День. Мы сейчас находимся на западе Украины. Это город, большущий город Львив. И я пришел к своей хорошей знакомой Алина, которая когда-то у меня приобрела, купила один саженец, правильно, Алина? Вы купили, один я подарил. Это было в каком году, ну скажите?
У 21-му році.
В 21 році. Это было, значит, 3 года, это четвертый год. Обратите внимание на этот саженец. Он находится в контейнере, большом контейнере. Мы находимся, смотрите, на обыкновенном балконе пятого этажа в центре города. Что самое характерное, Алина поверила в то, что он будет у нас обязательно хорошо расти и давать плоды. Обратите внимание, он не просто дает плоды. Самое интересное, он дает два урожая. Вот первый урожай называется бреба, правильно? Вы уже кушали его, Алина?
Ну, в прошлом году.
В прошлом году. Понравилось вам?
Да.
Очень понравилось. Замечательно. А это второй урожай. Видите, под каждым листиком. И чем взрослее это растение, тем больше и больше снимается урожая. Скажите, пожалуйста, вам нравится такая технология выращивания?
Дуже подобається.
Дуже подобається. А почему, скажите?
Треба чим займатися, а це в мене хобі. І дивлюсь і радію. Живе, цвіте, плодоносить.
Даже красивіше, ніж цвіти, правильно? І польза ще є. Скажіть, це дуже гарно. Ви його наче обрізали. Це я дав вам рекомендацію, щоб ви трошки обрізали. Для чого це обрізаємо? Ми для того, щоб він не дуже ріс, правильно?
Дає от, теж плоди вже є.
Ну, сьогодні ми, крім того, що я вам представляю готові вже вирощені саджанці, я їй привіз подарунок. Дай мені пакетик оцей. Подарунок приніс черенки других сортів. Раз людина ця, Поліна, любить дуже займатися саджанцями, розкрий. Я їх завернув. З города Миколаєва я віз, до сестри їхав і захватив з собою для неї черенки. Вони обработані спеціальним раствором для укоренения. Обратите внимание, я их вот так вот обрезал, вот, подписал, ну, сам, вот, это Сари Апшерон, к примеру, это название сорта. Есть такой сорт СПЧ, Сан-Педро черный, очень красивый, в него живі почки, вот, він обработанный, ну и так далее. Рон де Бордо, ну и есть еще другие. О, Канадрія. Значить, що ми маємо? Ми маємо те, що людина понімає, заінтересована. Якщо людина заінтересована в вирощуванні цих саджанців, у неї все виходить. А якщо людина просто, от буває, подарила, ви комусь коли просто так подарили, що зробила вона?
Ну, сказала, що займає місце.
Викинула. Да. Викинула.
Да.
Просто вона сказала, це ж надо голову морочить. Подождите одну минуточку, за всем надо уход. И за этим надо уход, за помидором.
За кошечкою, за собачкою треба уход.
Правильно?
Треба платити гроші за питання.
Да, за всем надо уход. Главное.
А тут я землю купую, ємності, щоб посадити.
Правильно. Правильно. І от ви знаходитесь південна сторона, правильно? Південна.
Ні, ні, у мене як це?
Северо, восточно, юго-восток.
Да, юго-восток, да.
Юго-восток.
Але сонце в мене так до другої години.
Ну, ну хватає, бач, хватає.
А потім уже нема. Хватає.
Обратите внимание, мы находимся на западе Украины, мы не на півдні. На півдні тем более, в любом городе, в центрі України, неважно, запад, ну немає значення. Якщо ви будете вирощувати в великому контейнері, отакому, це 35 літрів примерно, я дивлюсь, 40, да?
Ні, 40, то 40, да.
І це примерно, і це 40.
Це 40. Виверка. Ну, я ще куплю 40.
А тепер, Поліна, я вам зараз відкрию один секрет. Через пару год йому буде тісно корням. Вам треба зробити, внимательно слухайте, ви його підріжете отак, як цей, витягніть, не жалійте, витягніть, не бійтеся, витягуйте, він такий монстр.
Я вже зробила це, він був в тому виверці. Я його обрізала, там куча з коренів лишилась. І це вже посадила з менше
Замечательно.
більшу ёмкость, але менше коренів.
То есть, да. Да, от і все. От вам результат. Пожалуйста, росте дерево, прямо воно в мій рост.
Цвіте.
У мене там метр 75, на він метр 80, пожалуйста.
Да.
Ну, він, правда, на подставочки невеличкі, неважно.
Ну, тут невеличко, да.
Да, невеличкі. Но главное, самое интересное, результат на лицо. Що я хочу сказати ще? Скажите, Поліна, ну ви могли б ще посадити, допустим, і може комусь друзям, для друзей, може заказ буде. Ви можете, пожалуйста, реалізовуйте, тільки не давайте безплатно. Безплатно воно не работает. Подарки не работают. Это я вже пройшов.
Обов'язково, обов'язково. Ну, це може оцей у мене ріс всі. Це я вже пересадила його сюди, а той пересадила туди.
Угу.
От.
Ну,
Вже.